Не купив мені батончик, на дивані спиш, гандончик. Не купив мені торта, навернув гамна. Не зробив мені канапку, я насеру тобі в шапку. Не купив ти лімонада, нахуй ти мені не надо. Не купив мені сирок, що ти тут забув, синок. Не купив мені пломбір, пішов нахуй, бригадир. Не приготував борща, получив в лице ляща. Не купив мені шампусік, недоступна моя пусі. Не купив мені консерви, гей, малий, не порть мені нерви. Отак.
Цілую твої труси. Після неси, маленька, не бійся, лети. Ха-ха, ти думаєш, що я до хати йду через двері? Ха, як ти мене їбав! Ти думаєш, що я до хати йду через двері? Ха-ха, ти хочеш до хати зайти? Барсик, no, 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 bro, no, no, no. Let's go to window. Чекай, тобі треба. Let's go to window. Вибачайся. Перед ким вибачатись? Ну так що я винен, що я що винен, що, що Барсик не вміє через вікна ходити? Капець, ви мене ще винного робите. По дурницям якимось. А ну, чекайте. Стой, стій. О. Ох, бля, штани пірвав. Йоп твою мать. У мене штани зараз ці пірвуться. Все, є, я на місці. Я на місці.
Коли він скаже, коли треба буде їхати е, копати картошку, ми їдемо, копаємо картошку, жаримо деруни.
А ви знаєте, який у мене є план? Ви знаєте, який у мене є план? У мене є план. Коротше, що вони ж не знають, скільки у мене картоплі посаджено на городі. У мене є план, щоб, щоб вони ще позбирали картоплю у сусідів, якщо б так дуже хотіли. Може, ще в якихось людей. Дуже подобається. То може, що там поз... Ну, як, ну так, ні, це, це не то, що там. Це якщо так прям дуже сподобається, прям картоплю збирати. Ну прям копати картоплю прям буде супер кайф. О, то. М-
Невеличке тренування, к- щоб до мене зай- зайшли цей. Коли до мене зайдуть папіки і будуть цей. Коротше, подаруйте ножик, бу- будь ласка.
Ой, блядь, нахуй, все. От ви, от ви, блядь, прикалуєтесь з мене, ви, блядь, не вірите, типу, в мене? А, су- а хто, а хто вас, блядь, зараз сейвити буде, сучок? Я, блядь, зараз вр- вриваюсь на бій.
Увірвалась. З двох.
Я не можу.
Айроні там сто п'ятнадцять гривень задонатив, казав, покажи п'яточки. На. Твою мать, на. На тобі п'яточку мою. У мене тут от шрекотапки, хто ще не бачив. От вам п'яточка на шрекотапочках. Облизав. <laughs> Не варто. Їх ніхто ніколи не бив.
Так, гра починається. О, щас покажу вам. О! Робіть кліпи, бо я тільки що оцим хотіла обличчя напшикати. <laughs> Яке воно дурне! Схопила, понімаєте? Я хотіла дезодорантом обличчя напшикати. Як я, яка я молодець, що е, спохватилася вчасно. Щас я принесу іншу штуку. Це не то, що треба. Не то, не то, не, це не так. Не робіть так. І мене засудіть. Опа! Засуджу на десять років вперед. Давайте на, на довічне. Отак робимо. Я прям американський психопат. Подивіться, як блищу. Що вона дає? Та просто зволоження таке. А! Я ще й водою облилась. Максимальне зволоження.
Є такий прикольний. Це є такий прикольний з котиком мем.
Ага. <laughs> Цікаво, буде якийсь е- опа, джин? Буде хтось в образі якогось мема?
Ні, мені цікаво, чи будуть найбільше, чи буде хтось піздитися. Якщо зараз прийде Спайдермен і оцей е, Спайдермен Веном. І чи будуть вони битися?
Угу.
Ого.
Dark Souls, та походу. Опа.
Це да, це да.
<laughs> Бетмен їде на путівку. Сука, на заробітки поїхав.
Бобри дамбу будували, прибудівку ви переб... прибудівку перев... перев... перевибудовували? Чекай, ще раз. Бобри дамбу будували, прибудівку перевибудовували. Ні, не так. Чекайте. Бобри дамбу будували, прибудівку переви... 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 Перевибудовували. Ні, неправильно. Переви-перевибудували. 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 Привіт, клікер. Переви-перевибудували. О, переви-перевидобували. Блін. Перевибудовидували. А! Бобри дамбу будували, прибудівку переви-перевибудували. Та знову я вставляю, та в мене не виходить. У кого вийшло сказати правильно скоромовку, ставте плюс. У кого не вийшло, плачте.
А я щось... О, колобок! Колобок чат. Ми ж не читали колобка, правильно? Ні, добре. Зачитаю колобка. <laughs> Тварини під владуванням дракона. <laughs> Нічого собі. Привіт, чат. Ой. Ой. Як сісти, я забула. Сідаю. Сідаю. Так. Читаю. Були собі дід та баба. Та дожились вже до того, що й хліба нема. Дід просить. Бабусю, спекла б ти колобок. Та з чого ж я його спечу, якщо борошна немає? От, бабусю, піди в хижку та назмітай у засіку борошенця, та й буде колобок. Послухалась баба, пішла в хижку, назмітала в засіку борошенця, витопила в печі, замісила гарненько борошно, спекла колобок і поклала на вікні, щоб простигав. <laughs> Що, що ви пишете? А він лежав, лежав на вікні, а тоді з вікна на просьбу, а з просьби на землю в двір, а з двору за ворота, та й побіг, покотився дорогою. Біжить та й біжить дорогою, коли назустріч йому зайчик. Зайкарін. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, зайчику, лупанчику, я тобі пісеньки заспіваю. А ну заспівай.
Я по засіку метений, я з борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, і від тебе втечу. Та й побіг знову. Біжить, біжить, перестріває його вовк. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, братику вовчику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану заспівай. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від діда втік, я від зайця втік і від тебе втечу. Та й побіг. Аж йде ведмідь. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, ведмедику, я тобі пісеньки заспіваю. Ану заспівай. <laughs> Колобок ухиляв. Я по засіку метений, я із борошна спечений, я від баби втік, я від зайця втік, я від вовка втік і від тебе втечу. Та й побіг. Біжить та й біжить дорогою, зустрічається йому лисичка. Колобок, колобок, я тебе з'їм. Не їж мене, лисичку, сестричку, я тобі пісеньки заспіваю. Ану заспівай. Я по засіку метений, я з борошна спечений, я від баби втік, діда втік, від зайця втік, від вовка втік, від ведмедя втік і від тебе втечу. Ну й гарна ж пісня, каже лисичка, от тільки я не дочуваю трохи, заспівай бо ще раз, ану сідай до мене на язик, щоб було чутніше. Колобок скочив їй на язик і почав співати. Я по засіку метений, а лисичка гав його і з'їла. Прорахувався, але де? Лисичка цілува. Чому це?